Унікальна пам'ятка, котру можна побачити в Берестечку. Поховання у вигляді зрізаної піраміди, усипальниця колишнього власника міста князя Олександра Пронського. Туристи рідко туди навідуються, а варто би. Бо ж місцеві кажуть, в Україні ви ніде такого не побачите.
Місцеві називають цю пам'ятку на околиці Берестечка «Мурований стовп». То могила колишнього власника міста князя Олександра Пронського. Він народився близько тисяча п'ятсот п'ятдесятого року, а за рік до смерті, у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому, князь Пронський, староста Луцький, був у Римі, де відрікся від православної віри і став католиком, але додому повернувся вже кальвіністом. Як пишуть історики, за нащадків князя Пронського Берестечко стало одним із центрів соцініанства. Для нього і характерний такий незвичний і величний тип поховання.
Наскільки мені відомо, поховання, мурований стовп князя Пронського в Берестечку – це є єдине поховання, яке збереглося до сьогоднішнього часу. Це одна з течій протестантів у Європі сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Князь Пронський, він був власником міста. На своєму місці поховання вони не ставлять хрест, а ставлять стовп.
Така споруда у вигляді зрізаної піраміди демонструвала усім, наскільки покійний був багатою людиною. Стовп міг бути різний.
Дерев'яний або мурований. Чим багатша, заможніша людина, стовп вищий.
Висота усипальниці князя Олександра Пронського – шістнадцять метрів.
За переказами, труна його була підвішена на ланцюгах. Ну, до цього часу це вже зруйнувалося, але він перестояв всі страшні події, які відбулися в Берестечку і в історії України, стоїть до того часу.
Єдиний в Україні, і, як мені розказували історики, що в Східній Європі їх є два. Один в Україні Берестечку, другий у Польщі.
Трохи далі у полі на кургані височіє каплиця Святої Теклі, пам'ятка сімнадцятого століття.
Підземний хід був отам, де Свята Текля, аж там виходив через річку, знову була капличка і знову вхід, і аж до Боремельського костелу. Чи це правда, я не знаю. Е, є ще така історична пам'ятка в Берестечку, тільки то вже трошки далі в селі Піски, як дівоча кладка. Е, з переказів, що татари, мон-, татаро-монголи, коли прийшли сюди воювати, там були болота сильні. І вони, е, тілами дівчат виложили собі дорогу через ці болота.
Серед дівчат, як розповідають перекази, були і черниці місцевого монастиря. Його настоятельницею була ігуменя Текля. У пам'ять про замучених українських дівчат та польських монахинь і звели каплицю. І то лише невеличка частинка історичних пам'яток у Берестечку. Олена Лищук, Неля Прокопчук із міста Берестечко для новин на часі.